Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру і пригадаємо, чим ми будемо гасити пожежу. Але для того, щоб загадатись, потрібно відгадати загадку. Тож почнімо. Ви не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою. І хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. Що це може бути? Сірники, вірно. При пожежі не зіваймо, як пожежників викликаємо. Звичайно, за номером сто один. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Хто це може бути? Вогонь, вірно, діти. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Що це може бути? Дим, вірно. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда, та більш рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з неї завжди він іде він до бою. Це вода, вірно. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Що це? Пожежна машина, вірно. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це? Звичайно ж, це пожежник. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробила. Що це може бути? Це іскра. Молодці. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Що це може бути? Вогнегасник, звісно. Коли вогнище палає, він гасить його, допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались? Це пісок, вірно. Червона корова всю солому на чорне борошно змолола. Що це може бути? Попіл, вірно.
Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Чим можна ще потушити вогонь? Ковдрою спеціальною. Молодці! Вам сподобалось, діти? Дізнались для себе щось нове? Так чим можна ще тушити вогонь? Уважно це все запам'ятай та використовуй в житті. До зустрічі!